Вітаю вас. Ми знаходимося в приміщенні урядового контактного центру. Ви бачите операторів урядової гарячої лінії, які цілодобово приймають звернення від громадян, намагаються зразу дати якісь відповіді. А загалом кожне це звернення вважається офіційним, потім доправляється до профільного органу влади, і ви, звичайно, отримаєте відповідь. Взагалі, торбити владу своїми зверненнями – це дуже здорово, тому що чиновник, ну, звичайно, спробує після першого листа, після першого звернення відмахнутись. Ну, після другого, третього, четвертого зрозуміє, що все-таки ви людина наполеглива і краще якось дати те, що вам потрібно, ніж відмовити. Телефон урядової гарячої лінії 1545, дзвінки з мобільних телефонів безкоштовно. Ну, а ми в рамках нашої програми збираємо, коли накопичується певна кількість звернень на певну тематику, запрошуємо представника профільного органу влади для того, щоб розібратися в ситуації, дати відповідь для якомога ширшої телевізійної аудиторії. Сьогодні ми будемо говорити з заступником міністра юстиції України Денисом Чернишовим. Вітаю вас.
Доброго дня.
Зазвичай спочатку ми даємо коротке таке зведення від аналітиків урядового контактного центру от, на тему Міністерства юстиції, з якими запитаннями найбільше звертались громадяни.
З початку поточного року, станом на 30 березня 2017 року, урядовим контактним центром надіслано на розгляд до Міністерства юстиції України майже 5 тисяч звернень. Серед основних питань, з яким звертаються громадяни, це скарги на невиконання рішень суду майнового та немайнового характеру, зокрема про стягнення аліментів на дітей, по соціальних виплатах, по трудових та майнових спорах, також питання, що стосуються діяльності Державної кримінально-виконавчої служби України, переважно скарги від осіб, що перебувають у місцях позбавлення волі, на умови їх перебування та на протиправні дії персоналу цих установ. Також це скарги на працівників органів юстиції, на неналежну організацію в установах юстиції, також питання нотаріату.
Багато звернень стосується і спадщини, різних юридичних нюансів, але ви в Міністерстві юстиції куруєте, скажімо так, реформу пенітенціарної системи України.
Ну, я курую пенітенціарну систему, яка зараз знаходиться в стадії реформи.
А от що це за реформа? У нас дуже багато реформ відбувається, там вивіску поміняли, злили якісь там функції, а громадяни стикаються з цією системою і бачать, що все те саме, якщо не гірше. Ну, буває так.
Перш за все, хотілося б сказати, що Пункт номер один. Реформа потрібна була в пенітенціарній системі однозначно. І, ну, я думаю, що з цього приводу ні в кого питань не було. З того, що її потрібно перебудовувати і реформувати. Дуже хибна думка з приводу того, що оголошення реформи і її кінець – це майже тотожність. Наприклад, в світі...
Є у революції початок, нема у революції кінця.
<laughs> Да. Це точно, це по-перше. А я вам скажу так, що ми намагаємося застосувати світовий досвід в реформуванні пенітенціарної системи. Я вам скажу, що приклади, з яких ми беремо, ну, скажімо так, приклад, да, тобто до яких ми намагаємося рухатися, це і Швейцарія, це і Велика Британія, це і Польща, Естонія, які до нас ближче за все, з приводу того, що це був також соціалістичний блок, менталітет до нас близький, то реформи пенітенціарної системи йдуть і 5, і 10, і 15 років. Да, блоки реформування, вони різні. Тобто це і нормативні документи, це і медичне обслуговування, це і харчування, це і робота ув'язнених, це і їх вихід і підготовка до виходу, це і система пробації, яка запрацювала в нас з кінця минулого року, і вона починає становитися. І по строках реформування все це займає різний час. Тобто, наприклад, поміняти законодавство – це один термін, да? А перебудувати наші установи, да? Збудувати нові приміщення, ну, це 3, 4, 5 років.
От є люди, професіонали в своїй справі, або, ну, принаймні, ті, які знайомі з цією справою. От якщо б доручили реформу пенітенціарної системи, наприклад, багаторічному політв'язню Левку Лук'яненку або Степану Ільковичу Хмарі, який теж в радянських таборах добряче відсидів. Та що з ним? Януковичу, да, ну він хоча б знає, про що говорить. Ви банкір. Як ви взагалі бачите цю ситуацію, наскільки ви в ній розбираєтесь?
Дивіться, перш за все, ну, скажімо так, це менеджерська задача, Тобто підхід до будь-якого предмету, да, зрозуміло, наприклад, якщо б мені сказали, що ти підеш там в хірургію і будеш робити операції, я відмовився б. Тому що, ну, я їх не можу робити, тому що в мене немає фаху в цьому. Да? А якщо ми кажемо про систему, то підхід до перебудови системи в будь-якому, як то кажуть, галузі, він один такий і самий. Розбиття на блоки і потім залучення фахівців, так, і сміжних по нашому по уряду, і міністерств, і відомств, для того, щоб цю проблему розшити, ну, тобто поставити діагноз і потім лікувати вже, як то кажуть, по необхідній тій мапі дорожній, яку ми всі разом намалюємо і затвердимо.
Так, є у нас звернення. Послухаємо.
Я вам телефоную із виправної колонії, хочу подати скаргу до Міністерства юстиції України. Скарга щодо надання засудженим права доступу до глобальної мережі інтернет. Суть скарги полягає в недотриманні установою, як не дотримується пункт перший положень про надання засудженим доступу до глобальної мережі, затвердженого наказу Міністерства юстиції України від 1 серпня 2014 року номер 1275/5. У нас виходить так, що нам установа нав'язує необхідність заключення договорів з компанією. Справа в тому, що ми не повинні заключати будь-які договори. І дивіться, виходить так, що згідно цих положень, там ще є і інші, там є два розділи, я не пам'ятаю, там 7 чи 8 пункт, виходить, що ми зобов'язані якби сплачувати за користування мережею інтернет в залежності від використаного часу, от, і отримується так само плата на матеріальне забезпечення, виходить, цих ну, приміщень і пристроїв, які, да, там використовуються для доступу до мережі інтернет.
Я можу сказати, що в виправних закладах можна сміливо відкривати якийсь заочний факультет юриспруденції. Ну, молодці, знають свої права. Але от момент нав'язування якихось послуг, да, от ми тут зіткнулись.
Ні, ну дивіться, ну, на мій погляд, цей громадянин, ну, чи він може, до речі, бути і не громадянином, так, і чи особою без громадянства, ув'язнений, він трохи тут, ну, скажімо так, можна сказати, перекручує, тому що, ну, зайдіть в якийсь інтернет-клуб і скажіть, типа, от я маю право, і ви мені не нав'язуєте.
А тут ще низка запитань є, ну, наведу одне з них, з виправної колонії Замкова.
Людина каже, що керівництво колонії забороняє засудженим користуватися DVD-програвачами, флеш-картами, пінами для гоління, консервами, крупами, мобільними телефонами, не видають холодильник для зберігання продуктів, ну і так далі. От ви говорили про Швейцарію, почали говорити на початку.
Ні, ну, Перше, там
Нас, звичайно, до Швейцарії ще так.
дуже багато запитань, да? Тобто я ж не можу сказати, ну, може, в камері, да? Може, і нема куди і поставити той холодильник. Да? Тобто, взагалі, на всіх установах, ну і ми ж не розуміємо, той, хто поставив запитання, який в нього режим утримання. Да? Тобто на замковій колонії там є і довічники, там є і особливо тяжкі злочини. Так? Тобто він може ну, зараз знаходитися там, наприклад, там <coughs> і в дисциплінарному ізоляторі. В залежності від режиму є певний перелік, чого можна, а чого не можна.
Ну, що однозначно заборонено, це, мабуть, наркотики. От заявник з Київської області. В Київській області у нас яка колонія? Бучанська. Він скаржиться, що на території колонії здійснюється незаконне розповсюдження наркотиків поміж засудженими, яких керівництво колонії покриває. Ну, просить провести перевірку і так далі. Ну, от питання насправді в іншому. Колись я заїхав, знімав в Білоцерківській колонії, там теж така цікава штука. При вході висять фотокартки колишніх співробітників цього закладу, які попались на проносили заборонені речі, там якийсь бізнес влаштували і так далі. І там от ми їх покарали, і ви не попадайтеся, нагадування працюючим. Ну, тим не менш, видно, не сильно воно працює, тому що зарплати-то у працівників виправних закладів настільки смішні,
Ви зірвали з язика.
що, ну, наркотики, не наркотики, ну, якісь заборонені речі, на чому можна заробити. Ну, як цей бізнес можна в корню задавити?
Дивіться, одна з складових якраз реформи – це підвищення стандартів роботи в пенітенціарній системі. І одна з складових підвищення стандартів – це, зрозуміло, заробітна плата. Відверто кажучи, ну от ви казали там Януковичу дати порулити цією системою, він її знає. До речі, у мене дуже, ну таке я сам собі став запитання, ну якщо людина все там знає в цій системі, чому він не розпочав цю реформу? Ну, вона ж для нього була, як кажуть, сама, ну, близька для розуміння. Да?
Ну, повернеться, запитаємо,
Да. І, до речі, ніколи не ставили питання щодо підвищення заробітної плати.
якщо повернеться.
Це теж в мене таке здивування було з цього приводу. На цей рік ми поставили собі завдання ще раз підвищити оклади посадові по всіх ланках робітників.
Системи. І ми прагнемо вийти на тотожні з поліцією оклади. Якщо людина отримує менше 2000 гривень на руки, а пронос телефона, як то кажуть, може коштувати там 100, 200, 300, 500 гривень, да, то зрозуміло, що ми ці зловживання не зупинимо, якщо ми йому не поставимо нормальну, достойну зарплату.
Ну да, бо інакше що виходить? Дали пістолет, дали фуражку і крутись як хочеш. А що, зарплату ще платять? Так, послухаємо, з чим звертаються ще громадяни.
Я к вам по такому поводу, я по поводу сына. Он в данное время находится в заключении. Ну, в общем, жалобы. Работают, им ни денег не платят. Два раза в день кормят, там помои привозят. У него рост 1,78 м, представляете, у него осталось всего 53 килограмма. Там кости одни остались. Это ужас. На жалобы никто не реагирует.
Ну, питання ми заторкнули, по-перше, роботи в місцях позбавлення волі, да, тобто ув'язнені мають працювати. Верніше, за нашими законами вони не зобов'язані це робити. Але от питання, куди йдуть кошти, які вони заробляють.
Ну, по-перше, тут декілька складових. Іноді вони, якщо це, наприклад, там робочі майстерні, то інколи вони і не продають нікуди. Тобто вони працюють самі на себе, щоб, як кажуть, в них там, наприклад, вони там щось ремонтують в себе там, і так далі. Тобто вони не отримують саме підприємство коштів. Так? Тобто для того, щоб їх отримувати, треба продавати щось наружу. Так? От. Питання з приводу того, що дуже маленькі зарплати, згодні, вони малі. Інколи буває так, що вони на руки ж, в них же відраховують і комунальні там послуги і так далі. А зараз комунальні послуги дуже багато коштують. І інколи виходить так, що окрім всього, окрім зловживань там на місцях, да, ще і відрахували це, а комусь відрахували ще аліменти, чи там штрафи, які він повинен, там, чи відшкодування платити, то він там може на руки отримати і 20-30 гривень за місяць. Так? От. Ну і то не на руки, а це десь А десь це в чернетку занесли олівцем, а потім інколи бувають такі зловживання, і ми такі вже, як кажуть, і викрили, і не поодинокі, що олівець перегорнули і Гумкою стерли.
на спеціальний рахунок. стерли.
Так? Тобто для цього потрібно, і ми вже почали такі, як кажуть, ну не експерименти, а почали такі робити кроки. Тобто Якщо ми зробимо це у вигляді зарплатного проєкту, на власну картку, щоб йому нараховували, тобто унеможливити питання, яке стосується того, що перегорнули олівець і стерли.
От в мене друге питання. Все-таки виправні колонії, в'язниці, там, де є якесь виробництво, для того, щоб їм робити якийсь продукт, який вони можуть кудись продати, їм потрібен якийсь, щоб в них сидів, наприклад, маркетолог, і фінансист, і фахівець з реклами.
Дуже-дуже, я вам скажу,
Розумієте? Це не їхня профільна взагалі діяльність.
що ви дуже влучно і навіть, скажімо так, прямо в десятку попали, тому що також одна з складових, знову ж таки, реформи. І я ще раз хочу сказати, що реформа дуже комплексна, тому що це маленька країна, тому що там повністю люди живуть же там, так? От. То і виробництво – це одна з складових цієї реформи. І ми зараз шукаємо ту модель, яку можна застосувати в пенітенціарній системі. Ви дуже вірно сказали, що в нас на цей час більше 100 підприємств працює в пенітенціарній системі, то це 100 директорів в фуражках, 100 бухгалтерів, майже всі в фуражках, маркетологи, ми розуміємо, в лапках, да, тому що, ну, в нас деякі установи знаходяться в таких віддалених пунктах, що там
Ну, я ж кажу, хіба що ув'язнять якогось маркетолога, і можна його буде взяти на роботу за 600 гривень на місяць, наприклад, з яких буде вичислятись як комунальні послуги.
<laughs> да, використовувати, да. Да. Ну, я вам скажу так, що в нас мінімальна зарплата по країні 3200, тому в нас, як то кажуть, так ні, так всім.
Я про в'язнів кажу.
У нас, як кажуть, нема
Всім, ну слава Богу. Дискримінації.
дискримінації, розділення, тобто для всіх мінімум 3200. До речі, зараз ми до цього зараз дійдемо. То ми зараз шукаємо цю саму модель, в якої ми можемо централізувати деякі, тобто чи створити якісь, може, холдинги, може, концерни по напрямках. Ну, там, наприклад, да? Ну, не можна мішати, там, наприклад, деревообробку і
І виробництво хімікатів для аграріїв, наприклад.
да, ну, як приклад, хоча в нас такого нема, але тим не менше це мішати не можна, тому що специфіка дуже різна. Да? Тому чи ми по напрямках будемо, як то кажуть, їх укрупняти, щоб в нас було керівництво, маркетинг, планування там, і фінансисти, щоб були в Києві.
Ну, причому можна якийсь аутсорсинг робити, щоб вони не сиділи в департаменті, не знаю, а наймати.
Я вам скажу так, що це теж ми розглядаємо питання. Нам в цьому <clears throat> допомагає проектний офіс, який в нас фінансується урядом Канади. І вони, ну, нам намагаються дати там якісь там, ну, Світовий досвід, який ми можемо застосувати в роботі пенітенціарної системи України. Дивимося. Поки що от такої, скажімо так, от однозначної відповіді нема. Але що, як то кажуть, в нас ще яка специфіка існує в роботі і в саме виробництві? Окрім того, що у нас праця добровільна, в нас ще з
Тобто можна ходити на роботу, можна не ходити.
А можна працювати, а можна не працювати. Да? От, ну, хоча я Да, хоча я от скажу так, що в більшості країн, де, як то кажуть, демократія реально існує, там, наприклад, і та ж Австрія, і Велика Британія, там праця обов'язкова для ув'язнених.
Могу копать, могу не копать.
Чому? Тому що це дуже важливий елемент ресоціалізації. Тому що людина повинна вийти на волю із професією, можливо, так, і з якимось досвідом, щоб вона могла піти на роботу і заробляти собі на життя. А інакше вона ж буде скоювати знову ж злочин.
От, до речі, про ресоціалізацію хотів запитати. МВС пояснює, принаймні вони так пояснюють, сплеск злочинності тим, що за законом Савченка вийшло дуже багато людей, які, ну, ніякої ресоціалізації не пройшли. Більше того, вони походили пару-тройку місяців і знову пішли на призову гру, знову потрапили в місця позбавлення волі. Ви пропонуєте от система пробації, да, щоб не всіх підряд сажати, там вкрав труси з мотузки, давай у в'язницю, вкрав там мільярд, шанована людина. Ну, зрозуміло, да, у нас от така система є там для всяких депутатів, які під слідством браслетик одягнули, потім браслетик відпав, десь вони зникли. Все-таки, що робити з основною масою людей, які дійсно не зчинили якихось, не скоїли важких злочинів, і, в принципі, то, ну, навіщо їх витрачатись на їхнє утримання? Просто питання в тому, як буде виглядати цілісно ця система, щоб ми не зробили ті самі помилки, як з законом Савченка.
Ну, дивіться, по-перше, якщо ми кажемо про саме цю частину системи пробації, де офіцер пробації буде складати судову доповідь і буде доповідати в суді з приводу тієї особи, до якої суд буде розглядати питання А. Вироку і Б. Питання, чи ув'язнювати його, чи ні. Да? Ця система пробації не стосується тих людей, які скоїли важкі злочини, і також рецидивістів. Тому, якщо людина вперше, наприклад, скоїла злочин незначний, то офіцер пробації буде доповідати, але це комплексна доповідь. Перед цим він повинен Провести дуже велику роботу з приводу визнати, які соціальні зв'язки у цієї людини, як він себе поводив, як він поводив себе на роботі, чи він соціально безпечний чи небезпечний. І от вся ця комплекс цих даних, він повинен його проаналізувати і зробити судову доповідь, і, наприклад, запропонувати, що ми його беремо під нагляд, так, і ми, не ув'язнюючи його, він буде відбувати покарання. Я вам скажу так, що застосування системи пробації несе також і дуже велику економію для бюджетних коштів, тому що, не треба будувати в'язницю, не треба його годувати, утримувати, а він мешкає там, де і мешкав, але відбуває покарання. Чи це можуть бути якісь виправні роботи, да? Тобто і так далі, і так далі.
А скажіть, коли це от в часі, да, якісь рамки є часові, коли може запрацювати ця система? От, наприклад.
Вона вже почала працювати. Вона вже почала працювати. До речі, закон про пробацію прийнятий в 2015 році. От, але <clears throat> почали працювати, наприклад, з той же ж Канадою десь 7-8 років тому. І от коли, знову ж таки, повертаючись до строків реалізації реформи, да, то от почали працювати 7 років тому, закон прийнятий в 2015 році, почала система пробації робити в минулому році, а от в цьому році вже запрацює ця судова доповідь. І, наприклад, з приводу от результатів, то я вам скажу так, що досвід от по ювенальній пробації, а це також складова пробаційних програм і системи пробації взагалі, то от тут є вже певна статистика. В минулому році по програмах пробації пройшли 400 осіб неповнолітніх, так? І повторний злочин скоїло 2%. Це дуже-дуже гарний показник і дуже гарна статистика.
Ну, взагалі було б здорово, щоб у нас, врешті-решт, ми прийшли до того, як в Скандинавії, щоб в'язниці закривались за непотрібністю. Ну, там трошки інша соціальна ситуація, ніж у нас.
Ну, я вам скажу так, що, от, наприклад, зараз в Норвегії дещо інша проблема. Люди стоять в черзі, щоб відбути покарання у в'язниці, тому що нема місць.
Ну, Брейвік там уже другу освіту отримав, по-моєму, у в'язниці.
Да.
Ну, що можу сказати.
Да, ну, там. <laughs>
У нас багато людей в гірших квартирах живуть, ніж там в'язні в камерах.
Це однозначно.
Дякую за розмову. Наш ефірний час закінчується. Нагадую, телефон урядової гарячої лінії 1545, дзвінки з мобільних телефонів безкоштовні. Звертайтесь, запитуйте. Ну і, звичайно, можна поскаржитись. На все добре.